Щойно ти втомлено завалив своє худорляве тіло на сидіння і навіть не намагаєшся підвести голову в пошуках жінок та старих. Напис за твоєю головою аж двома мовами закликає поступатися їм місцем. Але тобі начхати. Ти втомився, дико втомився. Вже уявляєш, яким складним випробуванням стане тобі підняття власного тіла, щоб вийти на потрібну станцію метро. Розумію тебе, розумію та не засуджую. Повіки стають важчими, музика в навушниках стає тихішою, ти повільно засинаєш. Розплющуючи очі, ти бачиш салон тьмяно освітленого порожнього вагона, що рухається в тунелі, голосно постукуючи колесами. Нікого, переконуєшся ти, ретельно озирнувшись. Сусідні вагони також порожні. Може, поїзд їде в депо? Запитуєш себе. Може, я проспав до ночі? Ніяк не заспокоїшся. Воно й зрозуміло. Вирішуєш перевірити свою версію. Тягнешся до телефону. Він вимкнений. Не вмикається, незважаючи на твої роздратовані натискання на кнопку живлення. Згадуєш, що навушники тобі у вухах вже не потрібні. Розлючено, але все ж таки обережно витягаєш їх і забираєш у футляр. У тебе ж є наручний годинник. Ти ніби мене чуєш. Без п'яти дванадцять. Що ж, уже досить пізно. У такий час я справді міг залишитися один у вагоні. Дивно, що мене не обікрали, доки я так довго спав. Сідаєш назад, але не заспокоюєшся. Почуття підозри в тобі все ще є. Періодично вдивляєшся в інші вагони. Там, як і раніше, нікого. Хто ж міг підсісти на ходу? Займаєшся спробами увімкнути телефон. Але, як на мене, це марна трата часу. З іншого боку, робити все одно нічого. Скільки ти вже їдеш? Хвилин десять, чи може двадцять, а поїзд досі жодного разу не зупинився, і у вікнах жодного разу не промайнула навіть крапелька світла від якоїсь станції. Ти знову дивишся на годинник. Без п'яти.
Це годинник став, або час так повільно тягнеться. Ти ретельно вдивляєшся в секундну стрілку, намагаючись згадати, в якому положенні ця срібляста штука була минулого разу. Начебто на відмітці десять. А може й ні. Зараз вона вказує на шість. Запам'ятай це. Може, теорія про повільний час тобі знадобиться. Ти знову встаєш зі свого місця і вирішуєш прогулятися вагоном з одного кінця в інший. Старанно вдивляєшся у вікно, склавши з рук якусь подобу тунелю, щоб світло не відсвічувало від скла. Намагаєшся знайти хоч когось у вагонах, що йдуть позаду. Повторюєш процедуру вглядання у вагони, але тепер з тими, що попереду. Там також нікого. Згадуєш про годинник. Секундна стрілка на цифрі сім. Невже час пішов усупереч законам фізики? Паніка повільно охоплює тебе. Ти намагаєшся її приховати. Але кому ти не хочеш її показувати? Ти ж тут один. Соромитися нема перед ким. Панікуй собі на здоров'я. Вирішив підійти до виходу, показуючи готовність покинути поїзд. Сподіваєшся, що машиніст побачить тебе і зупинить його? Серйозно? Ні, ну ти серйозно? Стоїш і думаєш. Не знаєш, що робити. Схопився за поручень. Що далі? Ой, ти намагаєшся його відірвати? Навіщо? Для захисту? Але ж від кого? Неважливо. Можеш не відповідати. Ти добряче посмикався, упершись у нього навіть ногами. Все марно. Гладкий від багаторазових дотиків тисяч рук поручень так само надійно прикручений. Вирішуєш повернутися на місце. Стрілка годинника трохи зрушила з семи. Одразу сісти не вдалося. Ти схопився як ошпарений. На мить здалося, що на твоєму місці сидів хтось невидимий. Вирішив сісти поряд. Почувся приглушений жіночий крик. Що ж це таке? Куди мчить цей проклятий поїзд? Знову схоплюєшся зі свого пластикового сидіння. Здається, ти вигадав, куди ми їдемо. Впевнений? Думаєш, прямо туди? Думаєш, усе це кінець? Просовуєш пальці в ущільнювач між дверцятами. Намагаєшся їх розсунути. Не виходить. Ігноруючи біль у пальцях, тягнеш двері у протилежні боки. Залізяки неохоче піддаються, гидко поскрипуючи. Протяг потужним потоком тунельного повітря б'є прямо в обличчя.
Тебе починає щось тягнути від дверей. Ти відчуваєш невідому силу. Вихід знову закрито. Вперше ти відчуваєш опір. Вони не хочуть, щоб ти відчинив двері. Вони не хочуть, щоб ти покинув вагон. Вони не хочуть, щоб ти жив. Збираєш усі сили докупи для фінального ривка, стискаєш щелепи до скрипу, очі почервоніли та налилися кров'ю. Знову хапаєшся за двері. Невідома сила вже не впорається з тобою, їй не вдається відштовхнути тебе від дверей. Ти перемагаєш, ти майже відчинив двері. Ще трохи і будеш вільний. Різкий удар ззаду. Втрачаєш свідомість. Співробітник поліції уважно оглядає тебе лежачого на підлозі вагону. Він не хотів застосовувати силу, але ти чинив опір. Та ще й двері вагона намагався відчинити на ходу. Отямився? Добре, підеш зі мною, скомандував поліцейський. Як мене дістали ці наркомани, не повірите, звернувся він до очевидців, що стояли поблизу. Цей бридкий наркоман ще й до мене чіплявся. Так і запишіть, товаришу поліцейський, пробиваючись крізь юрбу пасажирів, закричала жінка передпенсійного віку. На коліна до мене хотів сісти. Розберемося. Вставай, бідолага. А ти думав, що їдеш у пекло? Не сьогодні, друже мій. Не сьогодні. Можливо, наступного разу. Комусь може здатись, що ця історія не зовсім страшна, та навіть схожа на розповідь психічно хворої людини. Але якщо вдуматись, то що може бути страшнішим за реальність? Ми навіть не підозрюємо, скільки залежних людей знаходиться поряд із нами. Озирнись, можливо, саме зараз, поряд з тобою, у когось зупинився годинник, і він перелякано шукає вихід із вагону.